Щоб сформувати та зареєструвати видатковий чек в обліково-касовій системі БАС за допомогою вбудованого додатку Cashalot, натисніть кнопку «Повернення». Скориставшись фільтром, знайдіть потрібний чек, на підставі якого буде сформовано видатковий чек, виділіть його і натисніть кнопку «Вибрати». У наступному вікні оберіть причину повернення товару та натисніть «Далі». В переліку з'являться всі товари, що містяться в цьому чеку. Видаліть зайві позиції номенклатури, залишивши тільки потрібний товар. Виберіть форму оплати та натисніть Enter. Після цього програма Cashalot автоматично сформує видатковий чек та зареєструє його на фіскальному сервері контролюючого органу. Для того, щоб передати чек покупцю, оберіть один із запропонованих варіантів.